Ця гуманітарна допомога зібрана за менш ніж за добу, а безпосередньо за три години.
Лічених годин вистачило Линовицькій громаді, аби зібрати цілий бус фруктів, овочів, консервації, питної води та солодощів для наших захисників, що боронять рідну землю у найгарячіших точках на сході нашої держави. Цю допомогу від земляків на фронт доставлять як уже майже в тисячне за роки війни з Росією, яка для України, якщо хто забувся, розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, представники громадської організації «Патріот Прилуки». Від назв населених пунктів, куди вирушать хлопці, стигне в жилах кров.
Їдемо Бахмут, Мар'янка, Курахове, Селідове.
Я дуже вдячний хлопцям, що вони роблять таку роботу, тому що е, це також е, ризики, це також небезпека, це також е, м, робити таку роботу. Тобто це потрібно знайти і транспорт, потрібно знайти е, можливість, потрібно знайти все і мати е, сталеві нерви, поїхати туди на лінію розмежування і відвести це все хлопцям. Тобто я, я вдячний хлопцям за їхню працю, за їхню, так сказати, хоробрість, тому що в свою чергу вони також ризикують своїм життям.
А ще більше ризикують життям хлопці на передовій. Саме для них із думками про майбутню перемогу збирала Линовицька громада допомогу.
Хто буде допомагати нашому війську, якщо не ми? Вони нас боронять, вони нас захищають, вони відбивають е- кожен сантиметр, кожен клаптик нашої е- землі, е- вони відстоюють нашу позицію. Е- ми, це наш громадянський обов'язок підтримувати їх.
Несли линовчани з дому хто що мав, хто мішок картоплі чи яблук, хто закриту дбайливими руками господинь консервацію, із купованого питна вода та солодощі, із оберегів для воїнів, малюнки від дітей і захисні сітки.
Хочу подякувати Линовицькій селищній громаді за зібрану допомогу, за малюнки, за оберіги, які ми передамо. Я надіюсь, як дасть Бог, все добре, а я впевнений, Бог з нами, все буде добре. Завтра ми будемо в зоні бойових дій. Дякую всім, хай береже всіх Бог. Слава Україні!